Доброго дня! Мене звати Баркалов Юрій, і я вже майже як десять років є випускником спеціальності інженерія програмного забезпечення та кафедри програмна інженерія. Вже встиг пройти досить великий шлях як розробник, встиг попрацювати у великому ігровому гіганті Gameloft, у аутсорс-компаніях, наприклад, Agile Engine, та зараз працюю у великому домейн-селері Namecheap. Працюю я як дот нет Full Stack Developer, тобто розробляю серверні частини, веб-додатки та маю справу з великими об'ємами даних від користувачів. Тож трохи можу розповісти, що вас чекає в майбутньому, та трохи поворожити на вашу долю. Спочатку вас буде чекати досить цікаве навчання, де ви зможете отримати знання з основ різних мов програмування, баз даних, проєктування, тестування, роботи в команді над комплексними проєктами та багато чого іншого. Ви зможете вивчити як базові речі, які пов'язані з архітектурою комп'ютера, так і доторкнутися до створення більш високорівневих додатків на сучасних мовах високого рівня, таких як Python, TypeScript, C-Sharp тощо. Це все буде дуже цінним та корисним для вас у майбутньому, тож раджу не гаяти ваш час та не пропускати все це. Також вас буде чекати багато різних напрямів подальшого розвитку, вибір яких залежить виключно від того, що вас цікавить. Це може бути, наприклад, системне програмування, Big Data чи спортивне програмування та безліч іншого. Свого часу я обрав розробку ігор, тому що мені подобаються ігри та я мріяв їх розробляти. Особливо запам'ятався комплексний проєкт, коли ми розробляли гру у жанрі Tower Defense у команді, та кожен з нас брав якусь конкретну роль на себе. Хтось тестував, хтось писав код, хтось працював із графікою. Було досить цікаво. На жаль, мій життєвий шлях змінився від омріяного, але усі отримані навички ставали в нагоді в усіх місцях роботи. А ще навчання в університеті дозволить вам майже одразу поринути у світ великих компаній. На спеціальності інженерія програмного забезпечення постійно проводились майстер-класи у кооперації з компаніями, що спеціалізуються на розробці програмного забезпечення. Та навіть є можливість проходити практику у реальних компаніях. Декілька моїх одногрупників вже на другому-третьому курсі почали працювати розробниками та поєднувати своє навчання з роботою по спеціальності. Хочу також сказати, що наш напрямок є дуже динамічним, тож раджу не забувати навчатися самостійно. Чим раніше ви це почнете робити, тим краще вам буде у майбутньому та легше. Тож бажаю вам успіху у вашому життєвому шляху та welcome to the software engineering!